У Польщі автобус з українцями злетів у кювет. Постраждали 14 людей, зокрема двоє дітей. 13 осіб ушпиталили. Всього в салоні перебували 57 пасажирів та водій. За словами поліції, кермувальник був тверезим. Автобус виконував маршрут з Києва до Варшави. В Києві на території Аскольдової могили пошкодили могили загиблих захисників України Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі», Андрія Пильщикова з позивним «Джус», а також Павла Петриченка. На місці зірвані та поламані пам'ятні таблички, розбиті лампадки та понівечено державний прапор України. Поліція знайшла вандалку. Нею виявилася 60-річна жінка. За цей вчинок зловмисниця може сісти за ґрати на 5 років. Нічого святого. Росіяни поцілили по міському кладовищу Херсона. Пошкоджено більше десятка могил. Рашисти обстріляли 16 населених пунктів Донеччини. Два мешканці загинули, четверо поранено. Зруйновано понад півсотні цивільних об'єктів. Понад 160 обстрілів за добу на Херсонщині. Одна людина загинула, двоє поранено. Через русню на Харківщині загинула жінка та є поранені. Терористи гатили керованими бомбами ФАБ-250. Румунія обіцяє передати Україні систему протиповітряної оборони «Петріот». Своє рішення румуни пояснюють погіршенням безпекової ситуації України через масовані удари Росії, а також потенційною небезпекою для самої Румунії як сусідньої країни. На Дніпропетровщині судитимуть колишнього обласного воєнкома. За час воєнного стану чоловік придбав майна на 350 тисяч доларів. Фігурант встиг оформити на батька декілька автомобілів та дві квартири у Дніпрі. Також експосадовець зареєстрував на члена родини підприємство, керівники якого придбали нежитлове приміщення площею 500 квадратних метрів. Жодних звітів про доходи від вказаного суб'єкта господарювання до податкових органів не надходило. Гаряче у Рашистанському Адигеї, що в Тамбовській області. Туди прилетіли дрони СБУ. Безпілотники влучили у нафтобази. Одна з них належить Лукойлу. На цих об'єктах переробляли та зберігали нафтопродукти, які використовували для потреб окупантської армії. Прилетіли безпілотники і до нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. З огляду на дим та полум'я дрони влучили прямо в ціль. Передивився фільмів на кшталт «Місіс Даутфайр». Чоловік, аби потрапити до Словаччини, перевдягнувся в бабусю. Винахідник нап'яв на себе квітчасту хустку та окуляри. Як аксесуар поруч поклав сумку в клітинку. Актор-початківець був переконаний, що його не впізнають.
Ви чоловік чи ви жінка? Ви жінка? Покажіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Зрозумівши, що клеїти дурня намарно, чоловік почав скидати з себе старече вбрання. Прикордонникам пояснив, сів замаскованим на потяг Київ-Ужгород, аби перетнути кордон. Яка подальша доля ухилянта, прикордонники не уточнили.